З нагоди святкування Дня енергетика кращих за професією вітали у Палаці культури ЦГЗК «Овація». Всього чисельність працівників публічного акціонерного товариства ДТЕК «Обленерго» близько 8 тисяч. В підрозділі, що обслуговує електромережі північної частини нашого міста, Жовтневий та Тернівський райони – 230.
Мы обслуживаем более 500 километров сетей. В этом году очень серьезные были вливания денежных средств в сети двух данных административных районов. Суммы инвестиций составили более 5 миллионов гривен. Увеличились требования, но тем не менее наш персонал с честью выходит из данной ситуации и поставленные задачи все выполняет в полном объеме. В преддверии нашего профессионального праздника хотелось бы в первую очередь поздравить трудовой коллектив с наступающим Днем энергетика, поблагодарить их за те титанические усилия, которые они приложили в достижении выполнения всех поставленных перед нами задач.
З нагоди професійного свята кращих працівників відзначено грамотами публічного акціонерного товариства ДТЕК «Обленерго», а також грамотами Жовтневої та Тернівської районних у місті рад, очільники яких з найтеплішими побажаннями приєдналися до привітань.
Я хочу поздравить и наш северный участок, и участок высоковольтных мереж, который находится также у нас в районе, с прекрасным профессиональным праздником. Хочу пожелать им самое главное то тепло, которое они дарят нам, чтобы оно им возвращалось сторицей. Здоровья, успехов и всего самого наилучшего.
Під час урочистостей грамотою профспілки комітетів Криворізьких міських електромереж нагороджено начальника Північного району електричних мереж Геннадія Ларіна. Святковий вечір продовжила концертна програма за участю кращих вокальних та хореографічних колективів міста.